Усім величезний привіт з Zara. Зараз дивна ситуація відбувається, якби тут і зимовий товар, і новинки, і ніби є в новинках товар, який був ще з літом, тому зараз асортимент такий мікс літнього товару, зимового. Ну, це і на краще, я покажу більше цікавих речей. Ось така блуза з мережева, вкорочена, одинадцятий місяць колекція, тисяча шістсот гривень і прекрасний склад. Тут в складі є бавовна сімдесят вісім відсотків. Жилети з відкритою спинкою тисяча шістсот гривень. В складі поліестер, віскоза і еластан. Цікава модель досить. Білосніжний красивий джемпер мережевної в'язки, він приталений. Просто вау! Білосніжний колір, сподобався, як виконаний. тисяча шістсот гривень, в складі бавовна і поліестер. У бежевому кольорі ще ось такий слім джемпер фактурної в'язки з поясочком, широкі рукавчики. Вверху якось вони так звужуються донизу, півтори тисячі гривень, акрил і поліамід. Базовий в'язаний кардиган з поясочком тисяча шістсот гривень. І в складі льон і котон. В'язані шапки, бордовий колір, сімсот гривень, в складі є вісім відсотків шерсті, вісім відсотків альпаки. Хутряні жилетки з довгим ворсом хутро три триста. Застібається на гачки. В новинках ось такий бомбер, мега стильний, легесенька тканина, бомбер літо. В складі ліоцел, ціна три триста. Новинки, які я вже бачу, середня ціна три тисячі гривень, а зараз такі ціни. Сукні в цілому зараз від трьох тисяч і вище в Zara. Ще ось така непогана жилетка з костюмної тканини, з поясочком, дуже багато товару, і він так навішаний. Ну, я не знаю, скільки його там завезли. три триста, льон, віскоза і стовідсоткова бавовна підкладка.
Красива ця жилетка, плечі приспущені, з розрізиками по боках, ну і якість хороша. Джинси з такими стразами, з квітами, широкі штанки палаццо, ось вони такі всі декоровані. І ціна три вісімсот. Я вже почала хвилюватися, чесно кажучи, як це заробляти тепер треба ще більше, тому що ціни дастіш фантастіш. Різні ось такі джинси, наприклад, слім, кльоші, вверху слім і донизу кльоші. тисяча шістсот, а ось ці непогані, такого брудного сіруватого кольору до фісташкового, тисяча дев'ятсот гривень. Просто слім джинси, джинси скіні, нічого такого, тисяча дев'ятсот гривень. З декором джинси прямого крою, класненький, декор тільки спереді, з такими металевими деталями, тисяча дев'ятсот гривень. Так, побачила цікаві штани. Літо в кольорі шампань, сатинові, широкі, з такими защіпами йдуть а, по центру. три вісімсот, віскоза і льон. Бокові кишеньки. Корсетний топ тисяча п'ятдесят гривень, котон, поліестер і еластан. З підкладкою. Ще ось такий топ.
Шановні покупці, оплатити обрані вами речі ви можете на вільній касі чоловічого відділу.
Білий, просто а, тканина блузочна, нічого такого. Красива модель з гудзичками. Поліестер тисяча двісті гривень. Хутряна мала сумочка тисяча шістсот гривень з вишивкою бісером. Тут завжди красиві аксесуари. Ось такі сережки з висюльками, квіти вісімсот п'ятдесят гривень. Масивна каблучка з стразами під срібло вісімсот п'ятдесят гривень. Черевики, напівчоботи, натуральна шкіра, непоганий варіант. Просто класика з класики. Ось такі, м'якесенька досить шкіра з такою англійською підкладкою, гусяча лапка. три триста і знак шкіри. Хороші, легесенькі, класика. Просто нічого такого, класичні черевики.
Базовий джемпер легкої в'язки, чотири відсотки є шерсті, рубчик в'язка. Так, появилися босоніжки в новинках. Ось такі. Шкіра верх, шкіра устілка, дві тисячі шістсот коров'яча шкіра. Вони високі, застібаються на дві пряжечки. У новинках ще така сорочка вільного силуету з кишенею, модал і поліестер тисяча чотириста гривень. Багато появилося літнього товару. В пейслі штани широкі. Ось такі штани з високою посадкою стягуються із гумкою в поясі, дві тисячі двісті, сто відсотків поліестер. Красивий колір фуксії. Вкорочені штани зі стрілками, висока посадка. Бокові кишені ззаду тисяча дев'ятсот гривень, льон віскоза. Ще подивлюся ось ці яскраві. Хочеться чогось яскравого. Тканина якісна на вигляд. Ось такі штани прямого крою, дві тисячі двісті, сто відсотків бавовна. Базові білі сорочки, як з чоловічого плеча, тисяча двісті гривень, сто відсотків котон. Ось така сорочка прямого вільного силуету, плечі приспущені, сто відсотків котон. Ботильйони з м'якесенької шкіри, досить легенький, коричневий колір, три тисячі вісімсот, знак натуральної шкіри. Базовий джемпер, мінімалістична модель, тепленький, тисяча шістсот гривень і в складі п'ять відсотків вовни, досить товстенький, і такий варіант ще є в темно-синьому кольорі. Знову базові джемпери, базові футболочки. Вибір кольорів досить широкий. На вигляд він якісний, цей джемпер, і тепленький. Ціна сімсот гривень, і в складі є, а, є бавовна і еластан.
Так, треба тут дивитися, я бачу, що тут щось напутано. Так, акрил, поліестер і сім відсотків шерсті є. тисяча шістсот гривень, бо точно тут немає, якби, а, бавовни. Є в сіренькому кольорі. Така ж сама ціна тисяча шістсот гривень і сім відсотків шерсті. Є в зелених кольорах, в рожевих і в кольорі моко є. Проста базова чорна футболочка сімсот гривень, сто відсотків котон. Такі кольори є в білому кольорі, фісташковому, коричневому і в темно-синьому. триста вісімдесят гривень, а біла, чорна, е, і чорна футболочка. Повернулася до чорної, чорна сімсот. А ось друга футболка, це зовсім інша модель. А ось така, як біла, триста вісімдесят гривень. Там інша горловинка зовсім. Трішки щось інше, бачите, інша горловинка і вже набагато ще так практично раз дорожче. Ух ти, як красиво, які красиві жилети. Відчувається, що є шерсть. Написано, що це преміум лінійка. В'язаний ось такий жилет з орнаментом. вісімдесят один відсоток шерсті, тисяча дев'ятсот гривень. Ось яка краса повісила, щоб роздивитися. Красива жилетка, ну і ціна теж якби красива. Ще білі джемпери об'ємної в'язки. Реглан рукавчик, тисяча дев'ятсот гривень, двадцять два відсотки шерсті, котон і шерсть. В'язаний кардиган в сірому кольорі, понизу мережево, тисяча дев'ятсот гривень. І в складі котон, акрил і поліестер. В'язаний джемпер худі з капюшоном тисяча дев'ятсот гривень і в складі п'ятдесят відсотків шерсті. Широкі рукави. Ось така сукня в новинках з бантом. Ну, цікава досить модель. Вона якби по фігурі, бант і об'ємні рукавчики декоровані великими гудзиками на манжетах рукавів. Цей бант зі спинки, я дивлюся з іншої сторони.
Ось такий вигляд має сукня спереді, плечики і на манжетах ось такі гудзики. Така сукня коштує дві тисячі двісті і це сто відсотків поліестер. Красивий колір, ніжно-рожевий до бузкового. двадцять два євро коштує. Футболочки поло в рубчик, декоровані камінчиками. Ніби в'язаний такий трикотаж, тисяча двісті гривень, бавовна і еластан. Ніжний блакитний колір і ніжно-рожевий колір теж. Ми були в Зарі. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах.